Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 18 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – нормування пагонами молодих кущів винограду 2 та 3 року вегетації. У 2024 році весна розпочалася значно раніше. Саме тому навіть 18 квітня 2024 року на деяких виноградних кущах я вже можу розпочинати нормування пагонами. Сьогодні розповім, як нормувати пагонами кущі винограду 2 та 3 року вегетації. Трохи пізніше також розповім, як нормувати пагонами кущі винограду 4 року вегетації. Нагадаю, що операцію з нормування пагонами я проводжу тільки тоді, коли пагони достатньо великі, та я можу побачити майбутнє суцвіття та відповідно майбутній врожай. Якщо маєте кущі винограду, що прокидаються трохи пізніше, зокрема як цей кущ винограду сорту Монарх, нормування пагонами для таких кущів винограду також необхідно проводити трохи пізніше. Ось маємо кущ винограду другого року вегетації сорту Полуничний. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Минулого року цей кущ складався з двох пагонів. Перший пагін я обрізав на зворотній зріст. Другий пагін я залишив на плодоношення, обрізав довжиною близько 1 метра. Ось ці три пагони, що ростуть із голови куща, я залишу. Зламані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Якщо протягом періоду вегетації прокидатимуться пагони зі сплячих бруньок з усієї частини пагона, я їх також висліплятиму. В даній частині плодового рукава я залишаю ось ці три пагони, двійників та трійників тут немає. Саме тому на даному кущі більше ніяких пагонів я поки що не виламую. Таким чином я вже сформував перший плодовий рукав. З цих трьох пагонів я зможу сформувати другий, третій та четвертий плодові рукава відповідно. Таким чином я залишив 6 пагонів на всю рослину. Для куща даної сили зросту другого року вегетації цього буде цілком достатньо. Ось маємо кущ винограду другого року вегетації, сорт Бананос. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Минулого року на даному виноградному кущі виросло два пагони. Перший пагін я обрізав на зворотній зріст.
Другий пагін я залишив на плодоношення, обрізавши довжиною близько 1 метра. З тієї частини лози, що минулого року я обрізав на зворотній зріст, цьогоріч виросло два ось таких потужних пагони. Звісно, ці два потужні пагони я залишаю. По другій плодовій лозі я залишу ось цей пагін, що росте з голови виноградного куща. Решта пагонів, що йдуть від голови куща та аж до першого дроту, необхідно видалити. Якщо в подальшому протягом періоду вегетації всій частині лози з'являтимуться нові пагони зі сплячих бруньок, їх також буде необхідно прибирати. Ось цей пагін є продовженням плодового рукава. Його у наступному році буде дуже зручно та легко вкладати на перший дріт. Даний пагін я залишаю. Далі по плодовому рукаву я прибираю двійники та трійники. Таким чином, на даний плодовий рукав я залишив три пагони. Біля голови виноградного куща я також залишив три пагони. З них в майбутньому я сформую другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та відповідно четвертий плодовий рукав. 6 пагонів на всю рослину для куща винограду даної сили зросту другого року вегетації в даному випадку буде цілком достатньо. А зараз запрошую разом зі мною провести нормування пагонами куща винограду третього року вегетації. Ось маємо кущ винограду сорту Преображення третього року вегетації. Кущ складається з чотирьох плодових рукавів. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та відповідно четвертий плодовий рукав. Оскільки на даному виноградному кущі я вже сформував 4 плодових рукава, всі пагони, що йдуть від голови куща та аж до першого дроту, я прибираю. Ось маємо перший плодовий рукав. В першу чергу прибираємо усі двійники та трійники. Даний пагін також не потрібен, я його прибираю. Таким чином, на перший плодовий рукав я залишив 4 пагони. Один з цих пагонів у наступному 2025 році буде продовженням даного плодового рукава. Його буде дуже зручно та легко вкладати на перший дріт. Ось маємо другий плодовий рукав. Також в першу чергу прибираю слабкі пагони та двійники, якщо є.
Таким чином, на другий плодовий рукав я також залишив 4 пагони. Третій плодовий рукав нормую аналогічно. В першу чергу прибираю слабкі пагони та двійники, якщо є. Цей пагін хоч і росте знизу, але він кращої сили зросту, тому даний пагін я залишаю, цей пагін прибираю. Таким чином, на третій плодовий рукав я залишив 3 пагони. Так само працюю з четвертим плодовим рукавом, прибираю двійники та слабкі пагони. Таким чином, на весь кущ я залишив 14 пагонів. Для куща винограду третього року вегетації цього буде цілком достатньо. Необхідно, щоб в подальшому пагони росли вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не було загущення виноградного куща. На третій рік вегетації надмірно перевантажувати врожаєм виноградний кущ ще не слід. Головна задача третього року вегетації – сформувати повноцінні 4 плодових рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Далі, коли пагони винограду сягнуть наступного дроту, я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Ось маємо кущ винограду сорту Преображення четвертого року вегетації. Як правильно нормувати пагонами даний кущ винограду, я розповім у наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як нормувати пагонами молоді кущі винограду другого та третього року вегетації. Цікавить нормування пагонами кущів винограду четвертого року вегетації? Рекомендую до перегляду ось це відео.